Realme презентували нові смартфони G T вісім і G T вісім Pro. Це G T сім, якщо що, тих ще немає, їх тільки презентували. Я думаю, на нашому ринку вони будуть не скоро, але буде е, доволі цікавий. Е, Там Ricoh G R камера японська з колаборацією з Realme. Е, Мають бути двісті мегапікселів, фотки, відео має бути чудово, тому що навіть на G T сім е, що фото, що відео доволі класно відпрацьовує, особливо фото. Якщо по відео там ще є до чого придиратись, по фото взагалі. Е, Акумулятор лишився такий самий, трохи проходішала трохи зарядка. Тут сто двадцять ват були, там буде сто ватт на зарядка. Дисплеї плюс-мінус, базові характеристики також. Е, А процесор буде краще, там Snapdragon вже буде стоїть, тут медіатековський. Хоча там різниця дійсно в декілька сотень, е, декілька сот тисяч балів. Впливати це серйозно не буде, але процесор дійсно краще. Цінник приблизно буде також, як і ці, десь біля тридцяти тисяч. Ну, і що тут задні кришечки, вони такі кругленькі будуть, і буде, е, буде змінюватись, можна буде їх змінювати, дизайн блоку заднього камери. Кому набридає, поміняли і все. Е, Чекаємо на новинки, я думаю, через деякий час вони, звичайно, і у нас з'являться. Так що, хто хотів, слідкуйте.